З квітня в Україні стрімко здорожчали тарифи на комунальні послуги. Черкащани діляться думками, як будуть виживати у складних економічних умовах.
Придумали. У нас є груба, будемо топити грубу.
Тобто дровами, так?
Да, а що робити?
А зараз вистачає вашої зарплати чи пенсії на...
Ні, не вистачає. Не вистачає. І зарплати, і пенсії зовсім не вистачає.
Не хочу даже говорить.
Ні?
Больная тема, нет, спасибо.
Я переезжаю в село. Я там уже даже прописался. Все.
І чим ви будете топити? Дровами?
Нет, там углем есть. Уголь. Да, в селе печка есть. На улицу или дровами сходил, поставил, разогрел, покушать, приготовил себе. Нормально. К это- Я к этому не привыкать. Мы вот выезжаем на острова отдыхать, и поэтому там вот месяцочек отдыхаем, ничего страшного. Готовим кушать, так что ближе к природе.
Ну це щось страшне, чесно скажу. Хіба ж можна? Зарплати остались на старому уровні, а все зросло. І продукти харчування зросли, і комунальні послуги. За що людям жити? Люди зовсім вже обнищали. Я не знаю, про що хто думає, ну, напевно, іще один Майдан буде.
Поки що не знаю правильної відповіді. Як для себе. Будемо оформляти субсидію, і наскільки вона нас виручить.